Вітаю, друзі! З вами програма «Освіта» на телеканалі «Соціальна країна». Ну, одразу хочу запросити вас і приєднатися до нашої розмови. Мене звати Володимир Волошин. А у нашій студії з'явиться чарівна гостя, ведуча проекту «СловОпис» Руслана Костур. Саме про цей проект і говоритимемо найближчі 25 хвилин. Не перемикайте. Це програма «Освіта». Вітаю вас, друзі. Ми розпочинаємо нашу розмову з Русланою Костур, ведучою проекту «СловОпис». Руслана, день добрий.
Добрий день.
Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Цю фразу згадали і запустили свій проект. Чи взагалі що вас наштовхнуло зробити такий важливий проект для України і не тільки?
Ну, звичайно ж, це важка ситуація української мови у сьогоднішньому суспільстві. І плюс це події дворічної давності, 2 роки існує проект, і тоді це було досить актуально.
Угу.
І українська мова завжди страждала, і, на жаль, вона і зараз так само страждає, можна сказати. І тому ми намагаємося підняти її рівень. І своїм проектом ми намагаємося не змусити людей спілкуватися українською, типу державною мовою, яка є одна в країні, а просто зацікавити, щоб люди її полюбили.
Так. Так.
І саме рідковживані слова нам в цьому можуть допомогти.
Але ви зосередили свою увагу тільки на рідко вживаних словах, чи, в принципі, ви даєте поради, навчаєте тих, хто дивиться ваш проект і є активним його учасником?
У нас словопис так трішки поділяється. У нас є відеоролики. Відеоролики зосереджені лише на рідковживаних словах, де людина в кадрі розповідає, там є різноманітні формати, ми пізніше про це вам розкажу. І є соціальні мережі. В соціальних мережах наша робота вже більш розширена, ми так само даємо людям поради, там, як боротися з суржиком, що в українській мові немає слова «відпочиваючий», а є «відпочивальник».
Угу.
Тобто на таких малесеньких моментах ми акцентуємо увагу, і людям це подобається. В будь-якому разі ми це помітили.
Давайте подивимось невеличку презентацію проекту «СловОпис» і продовжимо нашу розмову.
Добре. Привіт! З вами новий інтерактивно-пізнавальний проект «СловОпис» і я його ведуча Руслана Костур. Цікаво, скільки ви знаєте рідковживаних українських слів? Чи могли б сходу пояснити, що таке кульчики, дзига чи люстро? А краватка? Оця краватка. Дуже сумніваюсь. Саме для того, аби відкрити для вас іншу українську мову, ми і задумали цей проект.
З цього все починалось, Руслана, та? Ви от що нам розповіли під час того, як ми дивились цей ролик. Скажіть, будь ласка, а чому саме рідко вживані слова ви на них звернули увагу? І які це слова? От ми тут почули декілька, а ще розкажіть.
Чому рідко вживані слова? Людям завжди цікаво дізнатись те, про що вони раніше не знали. І от, наприклад, людина, я там вважаю, що я розмовляю українською мовою, але коли я чую такі слова, як, наприклад, жевжик, нанашко, навіть слово Кучма, це не лише прізвище відомого президента нам всім, Коли ми чуємо такі слова, нам справді цікаво, що це могло означати.
Так.
Наприклад, ми всі звикли до слова «дзеркало», я там вранці подивилася в дзеркало.
А ніхто ж не знає люстерко.
Українською мовою так.
<clears throat>
А ніхто ж не знає люстерко. І ну, ми вважаємо, що це дуже прикрашає мовлення, і особливо українську мову.
Ніхто ж не знає такого слова пляцок. Ви знаєте слово пляцок?
Звичайно, я з Західної України, знаю, що таке пляцок.
<laughs> От, я своїм друзям дуже часто розповідаю і пояснюю, що означає слово пляцок, що це звичайний торт, в принципі.
Ну так.
<clears throat> От, а ще з якими словами хочете нас сьогодні познайомити?
Ну, слів надзвичайно багато. У нас вже понад 140 роликів на Ютубі.
Так.
І, ну, не знаю, жевжик, я вже казала, там, люстерко,
Кльоцки.
кльоцки. Ну, у нас не було кльоцки, у нас були пацьорки, кульчики. Ну, розумієте, тут важливо не зациклюватись лише на західноукраїнських діалектах. Так, на Західній Україні дуже цікаві слова, їх ну, дуже багато.
Так. О, в принципі, і на Полтавщині, і на Сумщині є дуже багато цікавих.
Так, але ми намагаємося так всю Україну охопити. І ми навіть досліджуємо неологізми так само. До нас приходив відомий мовознавець Юрко Зелений, і він теж розповідав багато цікавих. Там він пропонує, наприклад, планшет, не наше слово, замінити українським гортачик, тому що ми там гортаємо гортачик.
Так. Гортачик? Гортачик, я зрозумів.
Він пропонував міліцію замінити на слово варта.
Варто.
Так.
Мені дуже і дико подобається ця ідея, коли ви запитуєте в людей, що означають ті чи інші слова, і наскільки вони з ними знайомі. От я пропоную зараз всім нашим глядачам також подивитися, як це відбувається. Весело і, в принципі, дуже пізнавально.
Мешти, як взуття. Файний, такий дуже гарний.
Ненька, тому що воно дуже гарно звучить. Дядько. Я не знаю чому. І вуйко. Мені друзі розповідали, і мені дуже сподобалося це слово. Навіть звучить якось вуйко.
Ну як я можу в нашій такій багатій мові вибрати одне круте слово? Я думаю, що всі слова по-своєму класні.
Калабаня.
Щастя. Також хороше слово, мир, яке актуальне і завжди потрібне.
Наприклад, шаблики – це сірники закарпатського діалекту, бовт – магазин, паленька – це горілка.
Знаєте, яке мені завжди подобалося, як буде квіточка по гуцульському діалекту. Квіточка буде чічка.
Мені подобається слово барвистий. Дуже гарне. Справді українське, можна так сказати.
Мені неперевершений.
Так.
Мені подобається слово парубок і дівчина. Дівчина – це добре. Так.
Пательня, іноді не знаю, що таке ганок, я буває так питаю, газда. То взагалі ж наша мова солов'їна, як вона може не подобатись. Дуже люблю, коли йдеш Києвом і так чути нашу мову, так щиру, солов'їну, калинову, то дуже люблю всі слова.
А от я ще пам'ятаю свого дитинства і з того району і області, де я виріс, і таке слово «рунделик».
Рунделик?
Так.
Чесно, не чула.
Не чули, да?
Ні.
Це така от ємність, схожа на друшлак, але без дирок, з довгою ручкою.
А знаєте, як я називаю цю?
Як?
Це ринька.
Це ринька?
Так.
Ринька.
Все життя кажу ринька, ніхто мене не розуміє.
Я знаю точно, що до вашого проекту долучаються зірки.
Так, це така дуже свіжа рубрика, нещодавно ми її відкрили.
От. Угу.
Так. Ми вирішили, все-таки публічні люди, як не крути, вони мають вплив так само і на загал, на суспільство. І ми вирішили саме в них запитувати, що для них мова.
Угу.
Тобто те, що людина вийшла, заспівала українською мовою пісню, це зовсім не означає, що вона українською мовою спілкується за кулісами, за лаштунками, як називається наша рубрика «Мова за лаштунками». От, і ми вирішили дізнатися у зірок, що ж таке для них українська мова не лише на сцені, а як вони ставляться до неї в своєму іншому побутовому житті. От такі цікаві речі вони нам співають свої улюблені українські пісні. Тобто я вважаю, що це, по-перше, такі ролики мають популярність, адже це відомі люди і людям цікаво на них подивитися.
З ким довелось вже поспілкуватися?
Ми були на концерті Карабіца, і ми поспілкувалися з Сергієм Бабкіним, з Джамалою. Це такі найвідоміші, там Білозір, Катя Бужинська, Піскарьова
Угу. От чому вона співає українською мовою, ви запитали це у Джамали.
і ще багато різних. Так.
Давайте послухаємо, що вона відповіла.
Голоси пророчі не чутно нам, коли біда вже простягнула крила. За що я люблю українську мову? Тому що вона дуже мелодійна, це вже не секрет для усіх. І я 3 роки як почула її. Почула і почала писати на українській мові, чому квіти мають очі було спочатку, потім заплуталась. А зараз вже в новому альбомі, який буде називатися «Подих», вже дуже багато пісень українською мовою, тому що я знайшла, I got it, я знайшла цей саунд, який би мені допоміг зробити українську мову по-справжньому грувовою. Мені б хотілося, щоб українська мова дуже гарно легла саме на музику фанк і соул.
Фанк і соул. Ну, тобто, на основі української мови, ну, тим більше такі проекти наштовхують навіть відомих людей шукати постійно.
Так. Ну, тим паче, українська пісня, саме в пісні можна також відзначити милозвучність мови.
Угу.
Оце поєднання звуків, букв. І тому ми питаємо так само про розвиток сьогодні української музики, української пісні і мови в ній.
Про це ми поговоримо вже в наступній частині нашої програми з вами, Руслана. Друзі, не перемикайте і залишайтесь поряд.
Це програма «Освіта» на телеканалі «Соціальна країна». З нами в гостях ведуча проекту «СловОпис» Руслана Костур. Ну, по-перше, дуже хороший проект. По-друге, той проект, який дійсно потрібен зараз Україні. Але в нас дуже часто, знаєте, там чисто на політичному фоні звучать ті чи інші гасла, що в Україні має бути все ж таки двомовність.
Угу.
От як ви до цього ставитеся?
<laughs> Ну як, я думаю, можна зрозуміти, як ми до цього ставимося через те, що ми саме українську мову намагаємося донести людям, що їм, ну, вона на такому самому рівні, точніше, вона на вищому рівні, ніж російська мова в нашому суспільстві.
Угу.
Ми нічого не маємо проти російської мови. Вона так само по-своєму милозвучна. Ці мови дуже різняться насправді. Елементарно, я нещодавно звернула увагу, що в російській мові немає кличного відмінка, в українській мові є, а в російській немає.
Угу.
<laughs> Це зовсім різні мови. Ну, ми нормально ставимось, ми не ругаємо людей, які говорять російською, але просто показуємо людям милозвучність української мови.
Буквально нещодавно, коли Києво-Могилянська академія святкувала своє 400-річчя, президент України Петро Порошенко заявив, що хоче ввести англійську як другу мову, робочу мову поряд з українською мовою.
Так.
А як такі заяви ви розцінюєте?
Ми тільки за.
Так?
Чому б ні? Від цього українська мова не постраждає, я вважаю.
Угу.
<laughs>
От, давайте все ж таки звернемо увагу ще на ваш проект «СловОпис». І, скажімо так, структурно, з чого він складається? От це інтерв'ю з відомими людьми, це інтерв'ю з звичайним вашими колегами-студентами. Ще що можна побачити в вашому проєкті?
Я так скажу, з чого все починалося? Ми все-таки студенти, я була на третьому курсі, коли ми це все почали робити, тобто я була ще не дуже, так сказати, обізнана.
Угу.
І в нас була просто телестудія, у нас в університеті є телестудія, в принципі, це дало поштовх створити такий проект і технічні можливості.
Прекрасно.
І в нас просто стояла людина в кадрі, біля неї був титр, хто це такий, і слово, про що людина розповідала. Пізніше ми вирішили виїхати на природу. Ми, наприклад, поїхали в Кам'янець-Подільський на історичний пікнік, і там вже спілкувалися з людьми, які, наприклад, нам один дуже такий колоритний дядько розповідав, що таке галун, і при цьому демонстрував це все.
Угу. Що таке галун?
Це така природний барвник, в якому можна фарбувати тканини, наприклад, і він нам це все демонстрував. Це, типу, один такий, ну, різновид відеороликів після звичайної статичної людини в кадрі. Потім людина просто на природі, так само це збагачує кадр.
Угу.
Потім ми почали намагатися налаштувати співпрацю з іншими студентами Києва. Тобто ми їздили до КПІ і питали у людей, наприклад, ну не у людей, у студентів технічних факультетів, я прошу звернути увагу, що саме технічних, це ніяк не гуманітарій.
Так.
Що таке, наприклад, сабадашки?
Сабадашки.
Сабадашки.
Я уявлення не маю, що таке сабадашки.
От студенти КПІ реагували приблизно так само, як ви зараз. Сабадашки – це веселі українські пісеньки, анекдоти або небилиці.
Сабадашки.
До речі, за слово Західної України.
А є ж коломийки.
А це інше сабадашки.
Та? Це аналог.
Воно таке узагальнююче, так.
Угу.
Так, тобто слів дуже багато, синонімів дуже багато. Ми питаємо, наприклад, в студентів, що означає це слово, і потім я, там, як ведуча або інші наші студенти, типу, розкривають цю таку таємницю в кінці ролика.
Угу.
Ми спілкуємося з зірками, як ми це вже бачили.
І?
І ось вийшли до університету Шевченка, питаємо у людей, у студентів, яке їхнє улюблене українське слово, бо їх тому що дуже багато. Я розумію, що важко виділити одне. Дуже багато студентів кажуть, ну як я можу одне слово, ну це ж нереально і так далі. Але ну все одно, от я, наприклад, дуже люблю гудзик. Ну я наскільки це слово смакую постійно, ну гудзик, ну воно і такого ж ніде схожого немає.
Ну, це слово зараз звучить смачніше, тому що в українській мові з'явилась буква «Г» свого часу, тому що раніше її не було, і тоді говорили «гудзик» просто.
Так.
А тепер ж гудзик – це зовсім інше.
Так. По-іншому звучить.
Я точно впевнений, що у своїй роботі і у своїй творчій роботі ви зустрічаєтесь з новими абсолютно словами, сучасними словами, які з'являються. Які це слова і як ви їх досліджуєте, до речі?
Неологізмами. Сучасні слова?
Так, ну, Киселівщина,
<laughs> Киселівщина, так, поняття, яке стало актуальним так, тоді.
та словом актуальним.
Але, ну як, це трішки теж інший такий формат. Тобто слово киселівщина, ну воно не є таким дуже милозвучним. Воно просто це нове поняття, про яке ми вирішили розказати людям.
Угу.
Це, типу, неправда, небилиці, пішло від відомого Кисельова.
Ну, от кисель, який такий постійно плаває.
О, так, якісь у нас були ролики, ми робили на слово асертивність, теж українське.
Асертивність.
Так, тобто це вже поняття, це не просто слово, мальва, наприклад, а це саме це більше, це ширше поняття.
Угу. Угу.
Так, ми ж постійно потрібно урізноманітнювати це все.
Так що таке асертивність?
<laughs> Так і знала, що ви запитаєте.
Розумієте, ну просто нас зараз дивляться люди, і їм треба пояснити, тому що люди, які з ділового світу нас дивляться, уявляєте, прийдуть на зустріч до себе у компанію, на нараду, будуть казати, асертивний, от ви якийсь такий асертивний, або це у нас така асертивність з вами.
Угу.
Я от не знаю, просто зараз я його вживаю, а що це таке?
Це повна свобода людини. От повна свобода. От я, наприклад, хочу бути повністю незалежним від всього, щоб на мене нічого у світі не впливало. Це, типу, я прагну до асертивності.
Угу. На своїй сторінці у соцмережі ви публікували мовну мапу. Це правда? От, і там є, до речі, вказані і міста.
Так, це,
І я пропоную вам подивитися, де ж українською мовою все ж таки спілкуються найбільше.
ну, це не дивно. <laughs>
Звідки ми... Ну, <clears throat> в принципі, і в східних областях також дуже багато людей, які спілкуються українською мовою. Отже, Українська мова – це Львівська область, Івано-Франківська, Тернопільська, Рівненська і Волинська область, там от Закарпаття. І поступово ми бачимо, що все більше і більше регіонів України починають спілкуватися українською мовою. Багато хто говорить про те, що це зараз от тренд, це на піку популярності. От багато хто з тих чи інших експертів говорить про те, що з'явилось багато людей, які просто мають бажання вивчити українську мову.
Так.
Це факт. От для когось це просто норма життя, і це слава Богу. З чим ви зараз зустрілися, і от коли ви проводили це дослідження?
Ну, це не ми його проводили, це ми зробили репост від наших колег. Ми з дуже багатьма групами співпрацюємо, різноманітні теж, які впроваджують, так сказала, ну, типу, поширюють українську мову серед мас.
Так. Угу.
Нам дуже багато пишуть людей, справді російськомовних, такої дуже ламаної української, але видно, що це так щиро від всього серця, що, будь ласка, допоможіть цю українську мову вивчити, типу, у вас класні ролики, там, ну, справді дуже цікаво і можна ще щось таке простіше. І, в принципі, після таких звернень, багаточисленних звернень людей, ми почали створювати там всілякі таблички, як правильно, як неправильно.
Угу.
І ну, у Фейсбуці ми, в принципі, зараз таким абсолютно чесним способом досягли там понад 11 тисяч підписників, і ну, ми справді трішки приблизились до спільнот, які мають понад 30 тисяч.
От, до речі, ці таблички також хотілося б поговорити про них детальніше, але це ми вже зробимо буквально за декілька секунд в нашій програмі «Освіта» на телеканалі «Соціальна країна».
Так,
Не перемикайте, будьте тут. Про проект «СловОпис» ми сьогодні говоримо з його ведучою Русланою Костур. Руслана, ще раз день добрий. От я попросив би, що нам повернули цю мапу, яку ми щойно переглядали до того, як в нас була пауза в програмі. Отже, чи важко, і чи зустрічалися ви з тими людьми, які говорили, ой, мені важко вивчити українську мову?
звичайно.
Ну, так.
Постійно мене оточують люди, які кажуть, Боже, яка українська мова гарна, як я її люблю, але я не можу з нею спілкуватись, тому що мені зручніше спілкуватись російською. Я люблю слухати. От в мене був такий співведучий Роман Данько, з яким ми придумали цей проект, от саме придумали.
Так.
Це така цікава була історія, тому що він повністю російськомовний, ну абсолютно. Я така більше україномовна, а ще й з Західної України, то це взагалі такий додаток до цього, так.
Соловейко.
І я вживала іноді слова, наприклад, ті самі кульчики або пацьорки, ну чисто так, типу, щоб веселіше було. Він цих слів не розумів. І після цього ми вирішили, типу, розповідати, ну, справді, бо є багато слів, особливо в словнику Грінченка, нереально багато, про які люди не знають. А це означає ті самі побутові речі, якими ми користуємося в житті, але ми звикли там, ну, сережки, ну, це не так, а кульчики цікавіше. І от він був повністю російськомовна людина, йому дуже подобалась українська, і, по суті, ми так 50 на 50, українська плюс російська, створили такий проект.
Оці таблички, що ви ще використовуєте? Якийсь підручний матеріал, словник Грінченка, що ще?
Так.
Яка є допоміжна література? Де черпаєте інформацію?
Ну, це багато українських дослідників української мови. Марія Волощак, Пономарів дуже, він нам просто наш батько. <laughs> Так само в нас же ж, не забувайте, ну, Київський університет Бориса Грінченка, там є гуманітарний інститут, де є дуже багато різних напрямів філології, і так само українська, ми з нашими співпрацюємо викладачами, і це все так створюємо.
Угу. Але і взаємозв'язок з вашими глядачами також є, з аудиторією, тому що ви звертаєтесь до вашої аудиторії просто також знімати ті чи інші відео.
Так. Так.
З чим ці відео пов'язані? Які, тематику, яку задаєте, як реагують люди на ваші пропозиції?
Ми завжди, от 2 роки існує проєкт, і ми з самого початку намагалися налаштувати цей інтерактив. Нам, на жаль, не все вдалося в цьому плані, тому що, в принципі, ну, сьогодні такий час, що людині нічого не варто зняти той самий ролик про рідковживані слова вдома на фронтальну камеру і викласти це на свій канал Ютубу. Чому він буде посилати його нам, щоб ми там змонтували, типу, додали титри?
Угу.
Тому, ну, я так вважаю, може, тому ця інтерактивність не дуже працює. Але саме в соцмережах, от я вважаю, саме соцмережі Facebook, вони вивели нас на вищий рівень, де люди вже реагують, де вони коментують і де так само просять нас, наприклад, а зверніть, будь ласка, увагу там на ті ж самі кличні відмінки, або напишіть, будь ласка, пост, як можна пестливо називати дітей, там сонечко, краля, крихітка і так далі.
Угу. От ми зараз з вами поговорили про слова, але здебільшого в багатьох українців до сих пір є ще шалені проблеми там з граматикою, так?
Ну, звичайно.
От з написанням. На це ви також звертаєте свою увагу?
Ну так, от саме в цих постах, в цих табличках ми намагаємось таким, ну, ненав'язливим зовсім способом. Не можна людей змушувати робити те, що вони не хочуть. Якщо людина захоче вивчити українську мову, але разом з тим не сидіти щовечора з багатьма посібниками, вона просто зайде на нашу сторіночку, побачить там табличку якусь, як правильно, і запам'ятає це з такої візуальної пам'яті.
Руслана, скажіть, будь ласка, чи вдалося студентам університету Бориса Грінченка так створити свого роду таке своє інформаційне агентство?
Так. <clears throat> Дуже таке цікаве запитання, тому що зараз якраз створюється проєкт, я навчаюсь на 6-му курсі, якраз наша група <laughs> над цим працює.
Угу. Так.
Ми університетом справді хочемо створити таке інформаційне агентство, ну, не словопису саме, взагалі таке, яке так само буде працювати на патріотичному руслі.
СловОпис.
Ну, що ви маєте на увазі інформаційне агентство словопису? Це є проект, рідко вживані слова, ми розповідаємо людям, ми робимо це в дуже різноманітних формах і трішки розширимо наші кордони, але щоб це було якесь...
Ну, а я якраз мав на увазі розширити свої кордони, ще більше залучати людей до свого проекту. Давайте про це поговоримо в наступній частині нашої програми і про перспективи проекту «Словописи» не тільки в нашій програмі «Освіта» вже за мить, не перемикайте.
Добре.
Це вже четверта лінійка, народ.
Про проект «СловОпис» ми сьогодні спілкуємося з його ведучою Русланою Костур. Русланочка, і от тепер найважливіша підсумкова така частина нашої програми. Таких проєктів дуже мало.
Угу.
От, в Україні є. Хоча мало б бути набагато більше, тому що люди мають знайомитись і точно знати свою мову, от кожну кому. От, скажіть, будь ласка, хто ще вам допомагає, крім ваших колег, студентів, в тому, щоб, крім філологів, які працюють над...
Ну та як, нам, напевно, допомагають наші глядачі тим самим. Тим, що вони пишуть нам дуже такі приємні слова про те, щоб не зупинятися, що це дуже корисно, вони мотивують нас це все робити.
Угу.
І це такий, ну, суто студентський проект, який роблять саме студенти, а студенти – це такий, знаєте, ресурс дуже багатий, вони постійно <laughs> залучаються все нові, все нові. В мене вже є величезна черга з людей, які хочуть відзняти свої відеоролики.
Угу. А ви сказали, що у вас підписників вже 11 тисяч на Фейсбук.
На Фейсбуці, є ВКонтакті, там понад 4 тисячі, є в Google+, там Google Plus така дивна мережа, там у нас мало підписників, десь, ну, 1,5 тисячі може, але коментарів зазвичай найбільше.
Угу. Це вже 15 тисяч. Угу.
<laughs> От, тобто звідти черпаємо.
Яке наступне завдання буде на вашому проєкті, у вашій програмі для ваших телеглядачів?
По-перше, ми створюємо ще нові формати, щоб було ще цікавіше пізнавати українську мову.
Так.
Так, але я не буду розкривати таємницю, які це формати, тому що ми от нещодавно випустили нові, це опитування, це спілкування з зірками. Ми маємо багато матеріалу, який ще не викладений, і очікуйте, це буде дуже цікаво.
Угу.
А щодо іншої такої нашої діяльності, ми зараз випускаємо книжечки такі для дітей з постами, які я створювала.
Так.
У нас є рубрика в соцмережах, називається «Прикрась життя українське». Вона насправді дуже проста і, що найцікавіше, дуже дієва, і людям дуже подобається. Це, звичайно, красива картинка. Наприклад, там котик, який лежить на спині і такий весь спить. І написано «Лежень». Це українське слово цікаве, «Прикрась життя українське».
Угу.
От. Тобто в таких коротеньких, ну не коротеньких, а в такій звичайній картиночці люди теж пізнають якісь цікаві слова. Не обов'язково для цього знімати цілий відеоролик. І саме з такими от, з цією рубрикою, з цими зображеннями ми зараз створюємо для дітей такі альбоми з наліпками разом з харківським видавництвом АСА. І ці дітки можуть брати ці наліпочки, десь собі на зошит наліпити, і так само українська мова буде завжди в них перед очима.
Угу. Тобто, як ви сказали, розширюєте свою аудиторію.
Так, так.
Я вам дякую за розмову, дякую за вашу роботу, і дякую за вашу українську мову. От, і дякую за те, що знайомите людей з новими словами, які і в побуті можна використовувати, і для того, щоб показати, наскільки ми обізнані в ділових колах, до прикладу. Та й загалом мову потрібно плекати.
Потрібно.
Чим ви і займаєтесь. Спасибі вам, до зустрічі в ефірі нашого телеканалу, друзі.
Дякую.
Про українську солов'їну мову ми сьогодні спілкувалися з ведучою проєкту «СловОпис» Русланою Костур.
Але пам'ятайте про той факт, скільки ти знаєш мов, стільки ти людина. Побачимось обов'язково в ефірі телеканалу «Соціальна країна». До зустрічі!